Чи знаєте ви, що таке депозит на вимогу і чи користуєтесь ви ним? Депозит на вимогу, ощадний рахунок та вклад до запитання – це все назва депозитів, які ви можете поповнювати та знімати в будь-який момент часу. Навіть не буде помилкою, якщо ці назви ви будете міксувати між собою. Наприклад, ощадний депозит, вклад на вимогу або депозит до запитання. Хоча мені особисто подобається назва, де є словосполучення на вимогу, тобто депозит на вимогу, вклад на вимогу тощо. Вітаю, я Андрій, і в цьому випуску поговоримо, чому варто відкрити депозит на вимогу та де його відкрити краще. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі, підписуйтесь та погнали! Багато людей недооцінюють силу депозитного вкладу, бо не у кожного є можливість віддати свої гроші, тобто заморозити на довгий період, як того вимагають строкові депозити. І тут на допомогу вам може прийти ощадний рахунок, який змушує працювати ваші гроші, а не просто їх зберігати на зарплатній чи пенсійній картках. В останньому випадку заробляє тільки банк, а не ви. Тому варто себе запитати, а де мої гроші можуть приносити додатковий дохід, але при цьому я буду мати до них доступ двадцять чотири на сім. Інше питання може бути, а як не мої гроші можуть приносити дохід? На останнє питання дам відповідь наприкінці відео, так що додивіться до кінця. Одним із таких рішень може бути банківські депозити на вимогу. І тут виникає наступне питання, а де вони краще та зручніше? Логічною відповіддю було там, де платять більше відсотки. І це вірно, але може бути лише єдиною стороною медалі. Насправді, зараз не так багато банків дають привабливу відсоткову ставку. Іншою стороною медалі може бути зручність користування. Ось пропоную вам топ три банки, де я користуюсь депозитами на вимогу. Це izibank, Raiff та Банк Пумб. izibank, мабуть, має найкращі умови по відсотковій ставці серед інших банків. Його накопичувальний продукт «Заначка» складає десять відсотків річних на залишок ваших коштів, які більше ста гривень. Але не всі покупки цікаво робити з картками izibank, тому варто розглянути таку опцію, як безкоштовні перекази з картки на карту. В izibank діє тариф двадцять безкоштовних пі ту пі переказів на місяць на момент запису цього відео. Відсотки виплачуються кожного першого числа місяця і додаються до суми основного вкладу. Райф, або колишній Райфайзенбанк Аваль, має депозит за вимогою зростаючий.
де максимальна ставка п'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотків річних. Але вона діє тільки для мільйонерів, тобто для суми більше за мільйон гривень. Для суми до двадцяти тисяч гривень діє процентна ставка, як і у конкурентів, п'ять відсотків. Особисто я рідко користуюся цією програмою із двох причин. Перша – виплата відсотків раз на місяць, і друга – гроші між ощадним рахунком та поточним картковим рахунком перекидаються доволі довго. У вихідні дні кошти з рахунку зростаючі на свою дебетну карту можуть йти більше години, а в робочі дні довше десяти хвилин. Чого не можна сказати про наступну установу в нашому рейтингу. Це банк ПУМБ зі своїм продуктом MoneyBox. MoneyBox – це аналог банки від Monobank, але з конкурентною відсотковою ставкою. Все дуже схоже на Монобанку. Moneyboxів можна створювати декілька. Кожен може мати унікальну назву, на них можна давати зовнішні посилання для поповнень. Зняття та поповнення з MoneyBox миттєве. Це дуже підкуповує і дозволяє перекидати гроші на платіжну картку навіть перед касою в магазині. І приємною перевагою MoneyBox є те, що відсотки нараховуються кожного дня. Ви щодня бачите поповнення свого балансу. І для тих, хто додивився до цього моменту, розказую, як саме не мої, а чужі гроші можуть приносити дохід. На ощадних рахунках можна зберігати не тільки свої гроші, а й гроші банку. І це нам дозволяють робити пільгові кредитні ліміти. Якщо ви дисципліновані, можете добре планувати свої доходи та видатки, тоді можна використовувати пільговий період своїх кредитних карт. В більшості банків пільговий період складається від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох днів. Якщо ви зберігаєте ці строки, то банк не візьме з вас жодної комісії. А отже, замість того, щоб купувати товари та послуги за власні гроші, можете скористатися грошима банку, а свої кошти покласти на ощадний депозит. І в той момент, коли прийде час віддавати гроші за пільговий період, перекиньте їх з ощадного рахунку на вашу кредитну картку, а проценти заберіть собі. Отже, підсумуємо, ощадні продукти не зроблять вас багатими. Це не їх основна функція. Але ці продукти допоможуть вам зменшити втрати від інфляції з одного боку та перекриють витрати на інтернет, зв'язок і подібні витрати з іншого. Відкривайте згадані картки за посиланнями в описі та отримуйте вітальні бонуси.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!